Хочу вам показати сьогодні наших новеньких, ну як би новеньких, маленьких, маленьких кроленяток, яким тиждень зараз, але вони тільки четверо в мами, тому вони такі великих розмірів. Таких. Зараз подивимося. Так, дивимося. Включимо підсвіточку. Тут мама в нас. Привіт. Мама втече. От у нас тиждень кроленяткам. Дивіться. Оце так розмір, як на тиждень, правда? Дивіться. Мама у нас така велика. Оцей красавчик біленький. <laughs> Весь біленький, весь красивенький. Дивіться, весь білий. Жодної цятки. Ой. Отак. Який гарнесенький. Зараз будете вечеряти, зараз мамі дамо поїсти. Так? Куди ти йдеш, дружбан? <laughs> Ну йди в кучку, йди в кучку, щоб мама не переживала. Два сірих то від нас, від Фландера такі. <laughs> Цей білий то взагалі, я не знаю, хто ти, але тебе ми, напевно, лишимо. Такий білий альбіносик. <laughs> Гарненький, правда? Мама тут переживає, дивиться. Так, скажи привіт. Привіт, так. <laughs> Сліпенький маленький кроличок. Куди йдеш? Ще ніц не бачить. Але вже хлопець такий, чи дівчинка не маленька. От якщо взяти порівняти. От дивіться, які ці. Зараз вам покажу, яким вже більше місяця. От коли їх було у мами більше як 10. Оці кроленята, їх у мами було більше десятка. Вони активні, вони їдять самі, вони бігають, все. Але вони маленькі. Вони такі розміром, ну, якби, ну, більші, звісно, але не набагато. Наполовину, можна сказати. Зараз будемо вечеряти. Зараз, дівчатка, хлопчики, зараз. Красунчики наші. Скажіть привіт усім. Боже, у нас тут ваш батько, він розбушувався. Це він тут. Це ти тут так кричиш, так? І стукаєш, так? Друг. Це твої труди там бігають і скачуть. Вухані маленькі, так?
Ну, це хороший хлопець. А ми вже цього разу підпустили от до цього хлопця. Подивимося через місяць, які в нас будуть плоди. Він же у нас справився. Так, покажи себе. Руку їсти не буде, він хороший. Зараз ми вам дамо поїсти. Боже, а там хто так воює? Отут так мама так воює. <laughs> Ти хочеш поїсти так сильно? Так? Зараз дамо тобі поїсти. І ще наостанок покажу вам більшеньких, які вже, о, дивіться, можна відкрити і вони висипляться. Це більші кроленятка. От тут серед них є строкачі. От, наприклад, цей строкач, а це звичайний. От наскільки він менший. Так? Ну, це мамина копія. А це строкач. Але чомусь полоска не повністю. Маленькі. Ми вже вас ще тиждень дамо вам прививки і будемо вас розселяти вже в такі, якби, вигодувальні великі клітки. Там будуть ну, ми їх пускаємо там по 20, по 30 штук, щоб вони там вже собі жили. Зараз ще вони тут поки, але це тимчасово. Так, кролики? Вухані наші маленькі. Якщо хтось хоче, можливо, замовити м'ясо, чи може злучити, ну, сам з Волинської області, то звертайтесь, пишіть в коментарі, якось сконтактуємось. У мене є один самець, от такий красень, так? Голубенький наш, блакитний такий, і є чорний. І виходять такі файненькі кроленятка. Вони абсолютно собі не родичі, це чужі, я завжди самців купую, щоб вони не були споріднені, щоб вони були чужі. І ці кроленятка привчаються. Так що звертайтеся, пишіть. В описі каналу є моя електронна пошта.